Журналісти в клітках, пропаганда гуде, та перемога як іскра в серцях оживе. Готові ми взятись, ніхто не зупинить. З Божою допомогою вороги згинуть, крохо з надії.
А зараз час поспілкуватися на гарячу тему: обмін ув'язненими між США і Росією та зростаюча напруга на Близькому Сході. Це робить зовнішню політику основним фокусом у перегонах дві тисячі двадцять четвертого року. Президент Трамп висловлює свою думку, приєднуючись до мене в ширшому інтерв'ю щодо цього і ще багатьох інших тем. Пане президенте, дуже дякуємо за те, що ви сіли з нами. Дуже дякую. Так багато змінилося з того часу, як ми востаннє сиділи разом. Звісно, успішний ер ен ка, Байден зійшов з перегонів, Камала вступає в гру, а також замах. Перше питання, як ви себе почуваєте? Бачу, вже не маєте пов'язки на вусі. Ні, я її зняв. Процес загоєння йде добре. Я зняв її. Я насправді почуваюсь чудово. Великі новини сьогодні. Росія та США здійснили обмін полоненими, найбільший обмін з часів Холодної війни. Яка ваша реакція на те, що Росія звільнила журналіста The Wall Street Journal Евана Гершковича та інших?
Ну, як завжди, це була перемога для Путіна. Або будь-яку іншу країну, яка має справу з нами, але ми когось повернули, тому я ніколи не буду це оскаржувати. Нам би не довелося нічого платити, нам би не довелося, щоб випустити деяких з найбільших убивць у світі. Бо це саме те, що сталося, як ви знаєте. Ця угода дуже складна, тому що вона щойно вийшла, ніхто поки що не розуміє її суті. Вони роблять угоду складною, щоб ви не змогли зрозуміти, наскільки вона для нас погана. Його взагалі не повинні були захоплювати, і цього ніколи б не сталося, якби я був президентом.
Отже, це було більше, ніж обмін полонених, це було щось інше.
Я не маю жодного уявлення, що вони зробили. Я знаю лише, що вони оголосили це дуже складною угодою. Зазвичай це означає, що ми зробили погану угоду. І ми зробили це складним, щоб ніхто не розумів. Так, ми повинні з'ясувати, чи були задіяні гроші. Де минулого разу ми заплатили шість мільярдів доларів в додаток до всього іншого. І я сьогодні опублікував щось правдиве, що було дуже цікавим. Скільки ми заплатили, хто були ці люди, чи вони вбивці. Тепер ми дізнаємося, що люди, яких вони повертають, серйозні. Я хочу бути ввічливим щодо цього. Вони повертають справжніх вбивць.
Так, це російський ха... І...
Знаєте, у мене було п'ятдесят дев'ять осіб, ми ніколи не давали і десяти центів, але вони їх повернули. То я дзвонив керівнику країни, незалежно від країни, і казав, що треба повернути, просто повернути. Зараз, ну, сер, у нас система заснована на судах та верховенстві права. Я сказав, у вас немає верховенства права. Ви є законом, ви маєте їх повернути. Всі повернулися, ми отримали п'ятдесят дев'ять, і ми не платили гроші. Я повернув людей з Північна Корея, це важче, ніж будь-де. Але знаєте, коли починаєш платити гроші або укладати угоди, і раптом у вас багато заручників, в'язень, так би мовити, і у вас буде багато всього, що відбувається, це дуже... Росіяни уклали вигідну угоду, я не буду це критикувати, бо добре, що вони вдома, але Вони отримали феноменальну угоду, і це створює дуже поганий прецедент. Аятолла Хомейні наказав здійснити пряму помсту проти Ізраїлю.
Також турбується про можливу атаку.
Для Байдена. У нас нічого не було. У нас ніколи не було нападів. Єдина невелика атака була на форт. І вони зателефонували мені, щоб сказати, ми збираємося запустити кілька ракет у форт. Повідомте всіх, щоб залишалися на місцях. Ми не влучимо в форт. Пам'ятайте це. Вони випустили вісімнадцять ракет, шість з яких розібрались. дванадцять із них приземлилися, як і казали, біля форту, і ніхто не постраждав у повному розумінні цього слова. Ви хвилюєтесь через цей наказ про відплату? Я хвилююсь.
Так, це Ізраїль.
Так, я хвилююсь про те, що люди, які у владі кричуще некомпетентні. Я турбуюся про Третю світову війну до того, як я туди дійду. І ми не матимемо.
Так, я маю на увазі, ми щойно почули більше деталей про те, що Іран нібито планував ваш замах.
Тому я сказав, що... Але якщо вони це зроблять, вам доведеться стерти їх з лиця землі, бо цього не можна робити. Треба змести їх з лиця землі, і я сказав про це в «Правді» два дні тому. Я сказав, тому що був на це звіт. Якщо це станеться, треба стерти цю країну з лиця землі, бо це буде зовсім нове. Світовий порядок. Наша проблема в тому, що ніхто не поважає Байдена і ніхто не поважає Кабалу. Це велика проблема.
Так, ви сказали на дебатах і на конференції Республіканської партії, що ми хочемо повернути наших заручників, і вони мають бути повернуті до того, як я вступлю на посаду, інакше ви заплатите дуже-дуже високу ціну. Що ти мав на увазі щодо великого призу?
Вони знають, що я маю на увазі, але схоже, що Байден збирається укладати угоду, бо він так багато поступається, так багато. Тобто ми відправляємо людей, які... Але ніхто не думав, що це коли-небудь знову вийде. Ці угоди призведуть до величезної кількості викрадень, і люди будуть привозити кожного разу, коли когось захоплюватимуть. Вони кажуть, у нас є заручник, ми хочемо два мільярди доларів, ніхто ніколи такого не бачив. А коли ти погодишся, що він зробив уже багато разів, це тільки погіршиться, це жахливий прецедент.
Чи збираєтесь ви звернути увагу на п'ятдесят тисяч громадян Китаю, які потрапили до цієї країни через громадянську війну?
Я збираюсь все це вирішити. У нас буде безпечна країна. Чому ви...
Дякую.
Чому вони відправили повітряну кулю над Америкою? Вони ніколи не робили цього зі мною. Вони б ніколи не зробили це зі мною.
Але мені цікаво, який план. Я маю на увазі, вони збираються створювати безлад.
І найгірше, що ці люди роблять, це дезінформація. Я бачив це сьогодні. Вони сказали, роби по-своєму. Може, під час адміністрації Трампа був повітряний шар. Його не було. Добре, тепер це з'ясували, його не було. І це як аматорська ніч. Подивіться на цю заручницьку угоду. І це настільки заплутано, що ніхто цього не розуміє. І вони хочуть, щоб так і було, тому що це дуже погана угода. Вернулися.
Пане президенте, я дійсно хочу зосередитися на політиці в цьому інтерв'ю, тому що хочу, щоб люди зрозуміли вашу політику. Щодо військових, сьогодні з'явився звіт, що армія стала настільки виснаженою, що у разі конфлікту між Китаєм та США США програють. Світовий конфлікт під час Другої світової війни закінчився майже вісімдесят років тому. Країна була готова до такої боротьби востаннє під час холодної війни.
тридцять п'ять років тому. І ця комісія вважає, що багатьма способами Китай фактично випереджає Сполучені Штати і значною мірою нівелював військову перевагу США. Треба наполягати.
Уявляєте? Гаразд.
Ви можете це змінити?
Можете уявити, щоб комісія військових або інші структури сказали щось подібне, навіть якщо це правда? Чому ви коли-небудь публікували б такий звіт? Та це ставить нас у таке незручне становище та погане світло. Але люди хочуть це робити. У нас велика армія. Я довів це на прикладі ІДІЛ. Я знищив їх за чотири тижні. Вони мали бути тут п'ять років, якби я слухав цих генералів з Вашингтона, які виступають на телебаченні як от Мілі. Це було майже неможливо. Ми вибили його за чотири тижні. Дивіться, ми маємо прогресивних людей на горі, але військові не є такими. Військові неймовірні. Якщо подивитися на роботу, яку вони виконували для мене щодо ІДІЛ, це було неймовірно, це було точково. У нас найкраща армія, але ти можеш уявити, щоб хтось написав такий звіт. Це дуже погано, а потім ще й показати це всьому світу. Це дуже поганий звіт.
Наша стратегія національної оборони визнає ці країни основними загрозами для Сполучених Штатів і проголошує Китай головним викликом на цей момент.
Але коли вони пишуть звіт, в якому говориться, що ми не можемо перемогти Китай, я думаю, що це дуже негативно. Одне діло мати зустріч і казати, що нам треба взяти себе в руки. Знаєте, я відбудував нашу армію, значною мірою відбудував. Ми це літаки.
Ти маєш робити це знову?
У нас були літаки, яким було п'ятдесят років, а ми дали вісімдесят п'ять мільярдів доларів за це Афганістану. Як вам таке? вісімдесят п'ять мільярдів доларів ми віддали. Чи, чи знаєте ви, що Афганістан є одним з найбільших продавців військового обладнання в світі? Світ. Вони продають обладнання, яке ми їм дали тоді, коли це сталося. Президент з дуже низьким ай к'ю відмовився і вивів військових першими.
Ви збираєтесь відмо...
Він вивів війська, уявіть собі, він вивів військових. Через це у нас було тринадцять загиблих солдатів, а також сорок п'ять солдатів, які були не, немає ніг, ні рук, обличчя, усе це. І у нас також залишили, маю на увазі, що ми відмовились від Баграму, однієї з найбільших авіабаз у світі. Ми відмовились від цього. Це було майже як втеча. Найнекомпетентніший вчинок. Я думаю, це був найнижчий момент в історії нашої країни. Аеродром Баграм знаходиться за годину їзди від місця, де Китай виготовляє свої ядерні озброєння. Ми це віддали, і знаєте, хто тепер це захопив? Китай.
Журналісти в клітках, пропаганда гуде, та перемога як іскра в серцях оживе. Готові ми взятись, ніхто не зупинить. З Божою допомогою вороги згинуть.